У поліції Харкова з'явився очільник. Ним став 26-річний Євген Мельник. В столиці його називають одним з найкращих поліцейських. За 3 тижні нові патрулі вийдуть на вулиці Харкова. Як тренуються майбутні поліцейські і як за 2 місяці можна дорости з рядового патрульного до начальника міської поліції, знає Микола Піддубний.
Що менше часу до іспитів, то інтенсивніші заняття, кажуть тренери. Тут дівчата нарівні з хлопцями. Юлія Алімова, одна з майбутніх поліцейських, каже, готується до будь-чого, але усвідомлює, що всього не передбачити.
Здесь это учеба. Это свои, это коллеги, то есть, ну, как бы. А на улице это будет совсем другое дело. Это будет реальная ситуация, это будет действительно опасность. Я не скажу, что не хватает адреналина. Адреналина хватает, но все понимают, что это учеба. А вот когда будем работать, это будет немножечко другое.
Водій, повільно висунути руки в вікно, так, щоб я їх бачила. Виходимо з машини, повільно. Руки вгору.
За тренуваннями майбутніх харківських поліцейських спостерігають консультанти, досвідчені полісмени з Каліфорнії і Техасу. Вони тут, тому що нова поліція в Україні – це спільний проєкт зі Сполученими Штатами. Уряд США надав на нього 15 мільйонів доларів.
You will be tempted by corruption.
Вас спокушатимуть корупцією, вас спробує засмоктати практика ведення справ так, як це було в старій Україні.
You will be drawn in by the business as usual that has held Ukraine back for so long in its independent history.
І будуть у вас зіткнення з реальною небезпекою, але перед цими викликами ви будете давати собі раду не наодинці.
But I want you to know that you will not face those challenges alone. You have the support and the hopes of the government and the people of the United States of America.
Ви матимете підтримку і допомогу з боку Сполучених Штатів Америки.
Понад 80% кандидатів до харківської поліції з вищою освітою. Кожен 12-й претендент – жінка. Сьогодні всіх познайомили з керівником. Київський патрульний Євген Мельник після 2 місяців служби пішов на підвищення. У минулому бізнесмен, власник СТО, в юнацтві спортсмен-веслувальник. Тепер начальник патрульної поліції Харкова.
В будущей работе думаю, что у нас в Харькове все сладится хорошо. Как бы ребят видел, как бы все работают тактически правильно, как таковых нареканий нет. То, что от меня зависит, буду выполнять как бы на 100%, готов, в принципе, вступать хоть сегодня уже в эту схватку.
Призначення командирами підрозділів поліцейських, які набули досвіду в інших містах, увійде в практику, кажуть в МВС.
Сейчас уже со Львова, с Одессы будут набираться команды для помощи запускать патрули в других городах. Они будут становиться, командиры рот будут идти на должностях командиров батальонов, патрульные будут идти на должностях командиров рот в другие города, в том числе и Харьков. Они выйдут на улицу, будут работать, мы будем смотреть, как кто. В чем смысл? Что каждый патрульный имеет шанс расти.
Присягу 800 харківських поліцейських складуть 26 вересня вранці, а ввечері того ж дня вийдуть на перше патрулювання. Микола Піддубний, Олександр Ушаков. Новини на Першому.